Існують ознаки того, що тебе стерли з власної родини, і всі вони промовляють мовою, яка голосніша за будь-які слова. Ти досі носиш їхнє прізвище, проте давно вже не належиш до цього кола. Це тихе зникнення відбувається без попередження. Ніхто тебе не виганяв, тебе просто забули. Ця невидима ізоляція залишає сліди в душі, які важко описати словами. Спочатку ти відчуваєш це як неясне занепокоєння, наче стала гостею у власному домі. Те, що колись було природним, твоя присутність, твій голос, твоя думка, раптом здається зайвим. Карл Юнг розпізнав, що людська психіка формується через стосунки. І коли ці стосунки змінюються, змінюється також наша ідентичність в межах родинної системи. Людська душа подібна до тонко налаштованого інструмента, який реагує на кожну зміну у взаєминах. Коли знайомі мелодії замовкають, виникає дисонанс, який спочатку ти можеш сприймати як власну невдачу, але цей внутрішній неспокій часто є першим сигналом того, що динаміка навколо тебе змістилася без твого дозволу. Упродовж наступних хвилин ти розпізнаєш п'ять безпомилкових знаків, які свідчать про те, що в родині ти стала чужою. Ці висновки призначені не для того, щоб розкривати рани, а для того, щоб створити ясність. Іноді розуміння є першим кроком до внутрішнього звільнення, адже коли ми усвідомлюємо правду, нарешті можемо перестати звинувачувати себе. Перша і, можливо, найболючіша ознака проявляється в тонкій зміні уваги. Твоє ім'я згадується лише тоді, коли щось потрібно. Ти більше не та людина, про яку думають, коли хочуть поділитися радістю або коли потрібно приймати важливі рішення. Тебе звели до функції, до когось, хто присутній, коли він потрібен, і стає невидимим, щойно потреба задоволена. Ця форма емоційної інструменталізації підступніша за відверте відторгнення. Юнг говорив про небезпеку деградації людей до функцій замість того, щоб бачити їх як цілісних істот. У здоровій родині турбота безумовна, вона не прив'язана до корисності. Але коли тебе шукають лише тоді, коли комусь потрібна послуга, тоді стосунки перетворилися на угоду. Трагічне в цьому полягає в тому, що ти, можливо, роками підтримувала цю модель, сподіваючись отримати через свою готовність допомагати ту любов, яка, здавалося, ускользала від тебе. Це повільний процес, який часто починається непомітно. Спочатку ти почуваєшся польщеною тим, що в тебе потребують. Ти бачиш себе незамінною, як скелю серед хвиль, але з часом розумієш, що ця незамінність одностороння. Ти важлива за те, що робиш, а не за те, хто ти є.
Ти помічаєш це з того, що в добрі моменти життя, під час успіхів, свят або просто в тихому задоволенні буденності, ніхто не думає залучити тебе до участі. Про важливі новини ти дізнаєшся з других вуст або взагалі не дізнаєшся. Емоційні піки родинного життя відбуваються без тебе, наче ти ніколи не належала до цього кола. Це тихе витирання з життєвої історії людей, яких ти колись вважала найближчими довіреними особами. Це виключення відбувається не з наміром чи злоби. Часто воно є результатом несвідомого звикання. Родина навчилася функціонувати без тебе, сприймати тебе як належне. Ти стала як повітря, завжди присутня, але ніколи по-справжньому не помічена. Твою присутність сприймають як даність, твою відсутність не сумують. Можливо, ти також помічаєш це з того, що розмови стихають, коли ти входиш до кімнати. Не з поваги чи благоговіння, а тому, що твоя присутність сприймається як перешкода. Те, що раніше ділилося, турботи, плани, повсякденні думки, тепер приховується від тебе. Ти стала аутсайдером у власній родині. Другий знак проявляється в тому, як ставляться до твоїх слів, ніби ти говориш у порожнечу. Твої думки більше не мають ваги в родинних дискусіях, рішення приймають так, наче тебе не існує. Твою позицію відкидають як застарілу, наївну або неактуальну. Тебе слухають, але не чують справді. Ця форма психічного позбавлення прав особливо болюча, оскільки заперечує твій життєвий досвід. Юнг підкреслював, що кожна людина розвиває унікальний погляд на світ, який виростає з її індивідуальної історії. Коли цей погляд систематично ігнорується, виникає глибоке відчуження не лише від родини, але й від самої себе. Знехтування твоїм голосом часто відбувається поступово та непомітно. Можливо, тобі переривають частіше, ніж раніше. Можливо, твої заперечення не чують або відкидають з втомленою посмішкою. Це дрібні жести, які складаються у велике мовчання. Твої слова втрачають силу, твої думки – актуальність. Ти відчуваєш це в малих моментах, коли робиш пропозицію, а всі роблять вигляд, ніби ти нічого не сказала, коли складають плани, а твої потреби або пропозиції щодо часу ігнорують, коли твої занепокоєння відкидають як перебільшені, хоча вони виникають з щирої турботи. Твій голос ще є, але він лунає в порожньому просторі. Психологічні дослідження показують нам, що ця форма систематичного нехтування призводить до явища, яке Юнг описував як втрату власного авторитету. Ти починаєш сумніватися у власному сприйнятті.
Думки, які колись здавалися ясними та цінними, стають туманними та неважливими. Ти питаєш себе, чи справді маєш щось змістовне сказати, чи не краще було б мовчати. Іноді тебе навіть активно перебивають або твої розповіді нетерпляче обривають. Ніби твій час менш цінний за час інших. Твої історії, твої спогади, твої думки – все це сприймається як неважливе. Тебе знижують до ролі німого спостерігача власного життя. На цьому етапі усвідомлення важливо зрозуміти, що твоє сприйняття не обманює. Зміна, яку ти відчуваєш, реальна. Це не твоя уява чи надчутливість, це перетворення в родинній структурі, яке відсунуло тебе на край, хоча про це ніколи не говорилося. Третій знак, можливо, найжорстокіший – систематичне стирання твоїх заслуг з родинної історії. Те, що ти зробила, дала та витерпіла, або повністю замовчується, або подається в світлі, який применшує твої жертви. Роки піклування, безсонні ночі, власні мрії, які ти відкладала, все це сприймається як належне або навіть як недостатнє. Юнг розпізнав, що родини часто створюють несвідомі міфи про своє минуле, щоб виправдати теперішню динаміку. Коли твоя родина виключає тебе, вона мусить переписати твою роль у своїй історії. Вони повинні зробити тебе меншою, щоб виправдати свою поведінку. Твою любов перетлумачують як слабкість, твою самопожертву – як маніпуляцію, твою турботу – як жагу контролю. Ти розпізнаєш це з того, що спогади розповідаються по-іншому. Моменти, коли ти була присутня, описуються так, ніби ти була відсутня. Твій внесок приписують іншим або повністю замовчують. Те, що раніше вважалося твоєю силою, твоя надійність, твоє піклування, твоя постійність, раптом подається як проблема. Ця форма селективної амнезії є захисним механізмом родини. Применшуючи або спотворюючи твої заслуги, вона може зменшити дискомфорт через твоє виключення. Легше ігнорувати когось, хто нібито ніколи й не робив багато, ніж визнати, що втратили цінну людину. Ця фальсифікація історії слугує певній меті. Вона робить твоє зникнення з родини менш винним. Якщо ти ніколи не була справді важливою, то й ігнорувати тебе – невелика справа. Якщо твої жертви були неправильними, то ніхто не винен тобі вдячності. Це підступна форма емоційного переписування історії. Ти помічаєш це також з того, що позитивні спогади про тебе сприймаються як табу. Ніхто більше не говорить про те, як ти була поруч у важкі часи або скільки зробила для родинного благополуччя.
Ці історії витерті з колективної пам'яті, наче вони ніколи не відбувалися. Це акт ретроспективного робіння невидимим. Психоаналітична робота вчить нас, що ця форма ревізіонізму не завжди відбувається свідомо. Часто вона виникає з колективної потреби уникнути провини. Родина створює версію минулого, яка виправдовує її теперішні дії. Тебе стирають не лише з сьогодення, але й з історії. Четвертий знак виявляється в якості міжособистісних зустрічей. Те, що раніше було природним та сердечним, перетворилося на протокол. Розмови слідують сценарію, поверхові ввічливості, автоматичні запитання, передбачувані відповіді. Емоційна теплота поступилася місцем холодній коректності, яка болить більше за відверту ворожість. Юнг говорив про значення автентичних зустрічей для душевного здоров'я. Коли стосунки перетворюються на суто формальності, щось суттєве в нас вмирає. Ти відчуваєш це з того, що обійми стають механічними, посмішки виглядають натягнутими, а розмови сприймаються як вправи з обов'язку. Ти присутня, але не справді бажана. Ця емоційна дистанція проявляється в деталях. Ніхто більше не цікавиться твоїми справжніми почуттями, твоїми мріями або страхами. Запитання про те, як справи ставлять, але відповіді справді не очікують і не слухають. Це стало ритуалом, який підтримує ілюзію зацікавленості без справжньої участі. Ти помічаєш це також з того, що в знайомих просторах почуваєшся чужою. Стіл, за яким роками сиділа, раптом здається таким, ніби ти до нього не належиш. Розмови течуть повз тебе, наче ти предмет меблів. Твою присутність терплять, але не цінують. Ти стала статисткою у власній родинній історії. Особливо болюче стає, коли особливі події, дні народження, свята, родинні урочистості сприймаються як обов'язкові зустрічі. Ти знаєш, що тебе запрошують лише тому, що так належить, а не тому, що твоя участь бажана. Радість, яку раніше відчувала під час таких зібрань, змінилася тупою покорою. У глибинній психології ми говоримо про значення емоційного резонансу між людьми. Коли цей резонанс втрачається, виникає своєрідна психічна смерть. Ти фізично присутня, але емоційно не існуєш. Родина навчилася функціонувати навколо тебе, наче тебе немає. Ця емоційна холодність часто є результатом поступового звикання. Родина звикла розглядати тебе як належне, як когось, хто завжди поруч і не потребує особливої уваги. Ти стала частиною обстановки, а не живою, дихаючою людиною з власними потребами.
П'ятий і, можливо, найбільш показовий знак проявляється, коли ти намагаєшся встановити межі. У той момент, коли ти кажеш «ні» або висловлюєш власні потреби, справжня природа стосунків стає видимою. Тебе бачать не як особу з законними власними інтересами, а як когось, хто покинув призначене місце. Юнг розпізнав, що здорові стосунки поважають індивідуальність іншого. У дисфункціональних родинних системах, однак, індивідуальність сприймається як загроза. Коли ти відмовляєшся грати роль завжди доступної, завжди розуміючої, завжди готової до жертв особи, ти порушуєш звичну динаміку. Раптом тебе називають егоїстичною або холодною. Ця реакція розкриває щось важливе. Тебе ніколи справді не бачили як повноцінну людину в цій родині. Ти була функцією, яка задовольняла певні емоційні та практичні потреби. Коли ти почала мати власні потреби та встановлювати межі, стало зрозуміло, що твоя цінність була прив'язана до твоєї самовідмови. Іронія полягає в тому, що те, що родина називала гармонією, було можливим лише через твоє постійне самозаперечення. Ти була тією, хто поступався, хто уникав конфліктів, хто відкладала власні бажання. Коли ти перестала це робити, ця видима гармонія розпалася, і тебе звинуватили в цьому. Ти розпізнаєш цю модель з того, що кожна спроба висловити твої потреби сприймається як напад. Коли ти кажеш, що боляче, тебе відкидають як надто чутливу. Коли просиш поваги, тебе звинувачують у драматизації. Коли відсторонюєшся, щоб захистити себе, тебе звинувачують у холодності та егоїзмі. Це підступна система. Ти повинна давати, не очікуючи. Ти повинна розуміти, не будучи зрозумілою. Ти повинна пробачати, не отримуючи вибачень. Ти повинна любити, не будучи коханою. І коли ти ставиш під сумнів цю систему, тебе оголошують порушницею. Ця динаміка особливо чітко проявляється, коли ти намагаєшся говорити про минуле. Твої образи применшують, твої спогади ставлять під сумнів, твої почуття зображують як перебільшені. Ти повинна мовчати, забути та продовжувати, наче нічого не сталося. Твою емоційну правду сприймають як неактуальну. Юнг навчив нас, що індивідуація, розвиток власної особистості, іноді означає відділення від тих, хто не може терпіти нашу автентичність. Це болючий, але необхідний процес. Якщо родина функціонує лише тоді, коли один з її членів стає невидимим, то ця родина нездорова. Усвідомлення того, що тебе стерли з власної родини, спочатку приголомшливе.
Воно ставить під сумнів все, у що ти вірила щодо кохання, лояльності та належності. Але це усвідомлення може також визволяти. Воно пояснює порожнечу, яку ти відчувала, самотність серед знайомості, відчуття ніколи не бути достатньою. Якщо ти розпізнаєш ці знаки у власному житті, це не означає, що ти зазнала невдачі. Це означає, що ти жила в системі, яка не могла оцінити твоє повне існування. Ти намагалася вписатися в простір, який ніколи не був призначений для тебе. Ти робила себе меншою, щоб звільнити місце для інших, які ніколи не цінували цієї жертви. Важливо розуміти, що ця динаміка часто відбувається несвідомо. Люди, які виключили тебе, можуть навіть не усвідомлювати своїх дій. Вони слідують моделям, які передаються в родинних системах протягом поколінь. Це не робить їхню поведінку менш болючою, але може допомогти зрозуміти, що справа не в тебе. Стирання з власної родини – це особлива форма скорботи. Ти сумуєш не лише за тим, що було, але й за тим, чого ніколи не було, за коханням, на яке сподівалася, за визнанням, якого заслуговувала, за місцем, яке тобі ніколи справді не належало. Це скорбота за ілюзіями, які довго визначали твоє життя. Але в цій скорботі також криється можливість. Якщо безумовна любов родини була ілюзією, то ти нарешті можеш перестати ламати себе заради чогось, що ніколи не існувало. Ти можеш почати любити себе так, як сподівалася на це від них. Ти можеш навчитися давати собі те визнання, якого так довго очікувала від інших. Юнг вірив, що кожна криза пропонує можливість трансформації. Виключення з родини може стати початком подорожі до себе самої. Коли ти більше не залежиш від того, щоб інші тебе визначали, ти нарешті можеш відкрити, хто ти насправді є, поза ролями, які тобі призначили, поза очікуваннями, які тебе пригнічували. Це не означає, що біль зникає. Рани, які виникли через роки емоційного нехтування, потребують часу для загоєння. Але це означає, що ти можеш повернути контроль над своїм життям. Тобі більше не потрібно чекати, поки інші дадуть тобі цінність, якої заслуговуєш. Ти можеш дати її собі сама. Є тиха гідність у розпізнаванні та прийнятті правди. Коли ти розумієш, що твоя родина не могла або не хотіла тебе бачити, ти перестаєш робити себе невидимою. Ти перестаєш боротися за увагу, яка ніколи не давалася щиро.
Ти знаходиш спокій у прийнятті того, що є, замість страждання через те, що мало б бути. Можливо, це найцінніший аспект цього болючого усвідомлення. Воно звільняє тебе від необхідності ламатися. Тобі більше не потрібно бути ідеальною донькою, завжди розуміючою матір'ю або самовідданою дружиною. Ти можеш просто бути собою, з усіма своїми потребами, межами та мріями. Люди, які справді тебе люблять, цінуватимуть цю автентичність. Вони подобатимуться тобі не лише тоді, коли ти їм служиш, але й тоді, коли відстоюєш себе. Вони поважатимуть твої думки, шануватимуть твою історію та святкуватимуть твою присутність. Ти навчишся розрізняти тих, хто тебе любить, і тих, хто тебе лише потребує. У цьому новому розумінні криється інший вид кохання, такий, що не позначений страхом та потребою, а повагою та справжньою оцінкою. Ти вчишся приваблювати людей, які не хочуть тебе доповнити, а вже бачать тебе цілісною. Ти відкриваєш стосунки, які не роблять тебе меншою, а дозволяють стати більшою. Це парадокс, але іноді ми повинні все втратити, щоб знайти те, що справді важливе. Коли тебе стирають з родини, ти втрачаєш ілюзію належності, але отримуєш можливість справжніх зв'язків. Ти втрачаєш безпеку знайомого, але отримуєш свободу автентичного. Шлях непростий. Будуть моменти, коли ти сумуватимеш за старою знайомістю, навіть якщо вона була болючою. Будуть часи, коли сумніватимешся, чи правильним було твоє рішення. Але коли ти раз відчула ясність, що випливає з правди, буде важко повернутися до старих моделей. Ти дізнаєшся, що самотність – це не те саме, що бути наодинці. Ти відкриєш, що можеш скласти собі компанію. Ти знайдеш радість у малих моментах, у книзі, заході сонця, розмові з незнайомцем, який справді тебе бачить. Ти усвідомиш, що щастя не залежить від того, щоб бути потрібною іншим, а від того, щоб знати та шанувати себе. Знаки того, що тебе стерли з родини, болюче розпізнавати, але вони також є даром ясності. Вони звільняють тебе від ілюзії, що ти недостатня. Вони показують, що проблема ніколи не була в тобі, а в системі, яка не могла витерпіти твоєї цілісності. Якщо ти впізнаєш себе в цих словах, знай, ти не одна з цим досвідом. Багато людей пережили це тихе виключення та виросли через це. Тобі не потрібно залишатися в невидимості. Ти можеш обрати бачити себе, навіть якщо інші цього не роблять.
І в цьому баченні криється можливість нового життя, побудованого на правді, а не на ілюзіях. Іноді необхідно скинути вагу минулого, щоб відчути легкість майбутнього. Ти десятиліттями несла тягар того, щоб бути коханою за те, що даєш. Тепер час відкрити, хто ти є, коли тобі більше нічого не потрібно доводити. Це відкриття спочатку може лякати, але воно веде до виду свободи, якої ти ніколи не знала. Години тиші, які раніше наповнювалися очікуванням телефонного дзвінка, можуть стати моментами внутрішнього самозаглиблення. Ти вчишся цінувати власну компанію, слухати свої думки, знову відкривати свої мрії. Те, що почалося як покинутість, перетворюється на рідкісний дар самодостатності. Це дивна алхімія болю. Те, що найглибше тебе поранило, стає досвідом, який найбільше звільняє. Ти думала, що твоя цінність полягає в незамінності. Тепер відкриваєш, що вона в твоїй унікальності. Ти була так зайнята тим, щоб бути поруч для інших, що забула бути поруч для себе. Правда про родинне стирання не лише особиста, вона універсальна. Скрізь у світі люди сидять у тиші своїх домівок і питають себе, як вони могли стати невидимими для тих, кого найбільше любили. Цей спільний людський досвід з'єднує нас способом, глибшим за кровну спорідненість. Зрештою, це, можливо, найдорожче, чого ти можеш навчитися. Тобі не потрібен дозвіл інших, щоб існувати. Тобі не потрібне їхнє визнання, щоб бути цінною. Ти цілісна, навіть якщо вони ставилися до тебе як до неповної. Ти видима, навіть якщо вони тебе не помічали. Ти гідна кохання, навіть якщо вони не могли цього розпізнати. Це тиха революція самоприйняття. Вона починається з усвідомлення правди та веде до звільнення від усього, що тебе принижувало. Це шлях назад до себе самої, до тієї людини, якою ти була, перш ніж навчилася робити себе невидимою. Якщо ці думки знаходять відгук у тебе, поділися ними з іншими, які можуть мати подібний досвід. Створімо спільноту для всіх тих, хто вчиться бачити та цінувати себе. Підтримай цей контент, якщо хочеш бачити більше роздумів про подорож до самопізнання. Напиши у коментарях, який з п'яти пунктів найбільше торкнувся тебе. Твій досвід може допомогти іншим зрозуміти, що вони не самотні в цій тихій боротьбі за видимість та гідність.